Ось і завітала до нас осінь. Красива, чарівна, багата, щедра на подарунки, з якими вона хоче поділитися з нами. А які ж дари принесла щедра, багата осінь? Багатий врожай овочів, фруктів, ягід, грибів. Щоб усі ці дари зберегти, матуся, бабуся роблять запаси, консервують, щоб взимку смакувати овочами, фруктами, ягодами, грибами. Діти, бабуся приготувала для своїх онуків пиріг. Який пиріг, якщо він з грибів? Грибний пиріг. З малини. Малиновий пиріг. З яблук. Яблучний пиріг. З груш. Грушевий пиріг. З капусти. Капустяний пиріг. З агруса. Агрусовий пиріг. Зі слив. Сливовий пиріг. З персиків. Персиковий пиріг. А матуся приготувала сік. Який сік, якщо він з айви? Айвовий сік. З гарбуза. Гарбузовий сік. З винограду. Виноградний сік. З ожини. Ожиновий сік. З помідорів. Томатний сік. З полуниці. Полуничний сік. З моркви. Морквяний сік. З овочів. Овочевий сік. З фруктів. Фруктовий сік. З ягід. Ягідний сік. Діти, пропоную пограти у гру «Четвертий зайвий». Слива, виноград, персик, груша. Що зайве?
Виноград, гарбуз, редиска, огірок, помідор. Гарбуз, капуста, огірок, помідор, перець. Помідор, полуниця, ожина, груша, виноград. Груша, огірок, помідор, яблуко, морква. Яблуко, помідор, картопля, перець, баклажан. Картопля, яблуко, слива, персик, виноград. Виноград. Восени дощі ідуть, а в лісах гриби ростуть. Гриб – це окрема група організмів. Гриб має грибницю, капелюшок, ніжку. Ніжка, капелюшок – це багатозначні слова. Ніжка – ласкава форма від слова нога. У кого або у чого є ніжка? Ніжка дитини, ніжка гриба, ніжка стола, стільця, капелюшок у дитини або у дорослого. Це головне вбрання. Капелюшок у гриба. Велике різноманіття грибів потребує знання, щоб не потрапити на небезпечні гриби. Гриби бувають їстівні та отруйні. Давайте роздивимось та запам'ятаємо їх. Їстівні. Білий гриб, боровик, маслюк, підберезник, підосиковик, лисички, опеньки.
Отруйні: бліда поганка, мухомор, несправжні опеньки, несправжній маслюк, несправжні лисички. Якщо ви не впевнені у грибі, краще його не брати до свого кошика та не збивати, не наступати на отруйні гриби, тому що вони є ліками для диких тварин. А як готують їстівні гриби? Діти, ви знаєте? Маринують, тушкують, смажать, сушать. А які гриби, якщо їх маринують? Мариновані гриби. Тушкують тушковані гриби. Якщо смажать, смажені гриби. А якщо сушать, сушені гриби. Ось скільки дарів принесла нам красуня осінь. Подякуємо їй за такі смачні подарунки. Дякую, до побачення, до нових зустрічей!